Вітаю, друзі! Пам'ятаєте про поліцейських, які виграли в казіно сорок чотири мільйони гривень? Ну, така картинка цікава і весела. Так, вони виграли, сімейка, в них все класно. Тобто вони в онлайн-казіно виграли сорок чотири мільйони гривень, і в них все добре. Як ви думаєте, <clears throat> чи буде їхня ж поліція, чи вони самі себе будуть там розслідувати, не знаю, чи переслідувати, чи будуть сьогодні, може Д Б Р буде розслідувати ситуацію, де вони грали, як вони грали, яким чином вони виграли, яким чином ще шість тисяч з половиною держслужбовців повигравали. Іменно держслужбовці, не ми з вами, держслужбовці, поліцейські. Тобто воювати їм вони не навчились. А в онлайн-казіно вигравати по сорок чотири мільйона в них виходить. У мене запитання, дивіться, чи будуть розслідувати, чи розберуться з цим органи? Бо якщо якийсь військовий не додасть десь якусь бумажку, і щось у нього не так з його хворобою, то будуть розслідувати, знайдуть і ще й посадять його за свої поранення, за все інше. Якщо щось не так з якоюсь бумажкою. А що ж з цими бумажками? З сорока чотирма мільйонами? Що? Напишіть, будь ласка, друзі, що думаєте.